Напекла пиріжків. Зараз буду пробувати, чи смачні. Покажу, які вони в мене вийшли. От дивіться, оце отакі класненькі пиріжечки. От то, які любить Микола. Штруделя теж покажу, які я накрутила, які вийшли. Гляньте, які гарненькі. Буду зараз смакувати. О, розламаю, покажу. Ну, начинки не дуже багато. Мені здавалось, що буде більше, але скільки є. О, добре. Кавусю. Смачненько. Хазяйка. <laughs> Це не смішно. Оце такі гарненькі пиріжечки. Ну, бачите, як гарненько вони получилися. О, як покрутилися гарненько. Взагалі, прелість. І смачно, м'якусенькі такі, тісто гарненьке, солоденьке. Не дарма день пройшов сьогодні. А так потрудилась, так, я багато чого робила. Ну, це ж тільки пиріжочки показую. Смачнюще.